Немов на всесвіт Marvel перетворилася затока в Дубай Марина, що в ОАЕ. Тут проходять перші у світі перегони в реактивних костюмах. У такому костюмі можна розігнатися до ста тридцяти п'яти кілометрів за годину. Сумарна віддача реактивних двигунів – півтори тисячі кінських сил, як у гіперкара Bugatti Chiron Supersport.
Для серії перегонів JetSuit я не міг вигадати кращого місця, ніж Дубай, бо воно дивовижне.
So I can't think of a better location than Dubai to launch the Jetsuit Race Series because it is just a stunning location.
Дубай побудували на мрії, яку багато хто вважав нездійсненною.
Um, Dubai was built on a dream, a dream that many people said couldn't be delivered.
Це одна з наймасштабніших і найсміливіших демонстрацій людських задумів.
And you look around and you see everything here.
То чому б не розпочати тут серію перегонів у реактивних костюмах?
It's got some of the biggest, boldest demonstration of human ambition.
Уболівати приїхали з різних країн.
Я прийшла подивитися, як змагається мій друг Пол.
I have come here to watch my friend Paul in his jetsuit race.
Я довго спостерігала за пілотами онлайн із дому і захотіла побачити все на власні очі.
Um, obviously, I've watched them um, online from home for a long time and I wanted to see it in real life.
Тому я прилетіла з Великої Британії разом із рідними.
So I travelled from the U K with my family, and yeah, we're just super stoked to be here and watch.
Ми просто в захваті від того, що опинилися тут і спостерігаємо за перегонами.
Yeah, race. It's unbelievable.
Це неймовірно.
Переміг Ісса Халфон. Літати в реактивному костюмі почав кілька років тому.
Like nothing you've ever done before.
Не порівняти ні з чим, що робив раніше.
The feeling of doing this for the first time is so alien, it's so unlike anything you've ever done.
Уперше дуже незвично, не схоже на жодні відчуття. Просто не описати словами, але почуваєшся, ніби вирвався на волю.
You just can't describe it, but
На змаганнях виступила жінка.
Це неймовірно брати участь у перших в історії перегонах у реактивному костюмі. Це перші перегони у світі. Мені це подобається. Я також тут єдина жінка-пілот, тому представляю всіх жінок. Сподіваюся, що в майбутньому до мене приєднається ще багато дівчат.
Реактивний костюм створив британський винахідник Річард Браунінг. Перший випробувальний політ пройшов у дві тисячі сімнадцятому році. Костюм має п'ять газотурбінних реактивних двигунів. Вони працюють на авіаційному, дизельному та біопальному.